Є знижки на Квайт заспокійливий 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Чергова смерть після візиту стоматолога. Трагедія сталася у Кривому Розі. 14-річний підліток звернувся до стоматолога міської лікарні, де йому видалили зуб, який болів декілька днів. Хлопчик повернувся додому і вже там йому стало зле. Головна лікарка лікарні Олена Климович стверджує, медики працювали відповідно усіх протоколів, застосовували всі необхідні знеболення, і пацієнт пішов додому у стабільному стані.
Що стосується визначення наявності алергічних реакцій, анамнез збирався як у пацієнта, так і в його батьків, які його супроводжували. Ускладнень під час проведення даної маніпуляції не було. Пацієнт з гемостазом, без кровотечі, з рекомендаціями, які були надані присутнім батькам під час цієї маніпуляції, був відпущений додому.
Зараз правоохоронці відкрили кримінальне провадження, аби встановити причину смерті. Ще один схожий випадок стався близько 3 тижнів тому. У Львові після операції у стоматолога помер 5-річний Велес. Хлопчику під загальною анестезією видалили молочні зуби, в результаті чого він впав у кому. З неї 5-річний Велес вже не вийшов. Трішки пізніше, вже наприкінці січня, на Рівненщині під час візиту до стоматолога померла 50-річна жінка. Вона лікувала зуби з використанням седації. Померла просто в стоматологічному кріслі. Тож, як вберегти себе та свою дитину від негативних і навіть летальних наслідків після візиту до дантиста? Лікар-стоматолог Ольга Бондаренко каже, причини усіх летальних випадків має розбирати слідство, адже кожен індивідуальний. Проте є загальні правила, яких варто дотримуватись перед візитом стоматолога.
Якщо пацієнт приходить до клініки, обов'язково, звичайно, обов'язково заповнювати бланки. Брехати не треба. Правда дає повністю розуміти лікарю, з чим він стикається. Лікар не буде казати: "Ой, у вас гепатит, ха-ха-ха". Ні, лікар нормальний, адекватний, йому потрібно це знати.
Обов'язково казати правду треба і на попередній консультації з лікарем, аби він міг назначити потрібні аналізи.
Підвищений алергічний анамнез. Якщо людина страждає з сезонною алергією, навіть там алергія на котів, собак, І на якісь продукти, а більш того, на препарати обов'язково зробити проби, алергопроби. Також сердечно-судинне захворювання, цукровий діабет, захворювання нирок. Це обов'язково.
Якщо пацієнт хоче операцію під седацією чи загальним наркозом, тут же має працювати анестезіолог, котрий попередньо назначить обстеження, аби дізнатись, чи немає у вас протипоказів.
Прийшов, сказав, я просто хочу, просто боюсь, я не хочу, все. Ні, це не показання. Розумієте, для всього повинні бути показання. По-перше, це електрокардіограма, обов'язково. Загальний аналіз крові, потім аналіз крові на цукор і обов'язкова коагулограма – це такий специфічний аналіз, котрий показує, як швидко згортається кров.
Проте навіть якщо у вас немає протипоказів до седації чи наркозу, Ольга не радить використовувати ці методи знеболення без нагальної потреби.
Пломбувати зуби, зробити реставрацію, проводити ендодонтичне лікування чи видалення незначне, нескладне не треба. Я не раджу. Місцеве знеболювання і все, все добре.
Якщо ж потрібні складні операційні втручання, то краще їх робити в лікарнях, де є лікар-анестезіолог, де є реанімація у разі потреби і, звісно, кваліфіковані лікарі. Якщо ж вам пропонують седацію чи загальний наркоз без попередніх аналізів, краще змініть клініку.